Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Господь пропонує нам усі свої життєві турботи довірити Йому. Як ми це можемо зробити? Найперше, виявити Богові всі свої бажання в молитві. А так як для Бога немає нічого неможливого, то Він все вирішить, давши нам і потрібну думку, і слово, а також і необхідну поміч. Друге, щоб це діяло в нашому житті, ще тільки молимось в своїх проханнях, то зразу ж і складаємо Богові подяку. Бо наша віра говорить нам, що ставши на молитву, ми вже маємо у Господі вирішення всіх наших життєвих труднощів. Бо що таке віра? Читаємо в посланні до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Віра – то підстава сподіваного. Ще можна сказати, що це здійснення того, що ми очікуємо або чекаємо. Віра вже є здійснення того, на що ми чекаємо. Тому треба дуже бути обережним у своїх думках, заглядаючи наперед, чекаємо те, що корисне для нашого життя, те, що потрібне для нашого життя, те, що є нам спасінням. І також читаємо далі про віру в євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Це є також доказ небаченого, впевненість у здійсненні того, що ми ще не бачимо. Ще наші бажання не здійснилися, але вірою ми вже їх бачимо, а Господь є виконавець всіх наших добрих бажань, ті, що нам на спасіння, ті, що нам на добро, ті, що нам на життя. Дякуємо Богові за все, що Він наскільки нас любить, що навіть і пропонує нам усі свої турботи довірити Йому, щоб Він допоміг їх вирішити нам.